Як же допомогти собі, коли є такі різні тривожні прояви? Ну, зрозуміло, що є дуже багато питань з приводу цього, і ці питання, вони дуже різні, тому що якщо от ми говоримо про те, як військовому впоратися з тривожністю, вона заважає, вона з'їдає зсередини, там і тривожні думки про те, що буде з коханою, а якщо я повернусь калікою, кому я буду потрібен, то такі думки, вони можуть бути в ситуації такої реальної небезпеки дуже звичайні, так? Тому що це реальна небезпека. Що ми тут можемо зробити? Ми можемо як мінімум намагатись контролювати те, що є в межах нашого контролю. Перше – це наш сон. Порушений сон, скорочений сон, якийсь зміщений сон, недостатній сон або некомфортний сон, він є тим приводом, який буде впливати на підвищення тривоги. Оскільки завжди, коли ми є втомлені, тривога від цього більша, тому що <clears throat> ми, от те, що я говорила, що MozOk використовує шалений ресурс, дуже багато своєї енергії на те, щоб робити протитривожні такі втручання, так, щоб заспокоювати свої же тривожні думки. І коли він втомлений, то він цього ресурсу має ще менше. Тому тут в цьому випадку дуже важливо врівноважити сон, дуже важливо врівноважити харчування і ці всі речі, на які є вплив. Якщо ж ми говоримо про те, як справлятися з тривожністю, наприклад, коли ми бачимо повідомлення про обстріли, про те, що будуть застосовувати нову зброю, про те, що якісь готуються чергові помсти, то тут зрозуміло, що це те, що ми маємо дозувати. Тому що <clears throat> посттравматичний стресовий розлад, він може виникнути навіть у людини не свідка, а у людини, яка слухає історію, у людини, яка слухає ці деталі. Так? І зрозуміло, що війна, яка ведеться, вона не тільки війна на лінії фронту, це війна інформаційна. І ви маєте розуміти, що огородити себе від цієї інформації ви можете виключно розуміючи шкоду цієї інформації для вас. Попробуйте не дивитися на протязі там 4, наприклад, днів, абсолютно не пильнувати за різними такими тенденціями, за наслідками війни, за наслідками обстрілів. Це є відносно безпечно, оскільки ви живете в суспільстві. Якщо буде якась така реальна небезпека, про це будуть з різних каналів повідомляти. Так, не обов'язково самому активно за цим спостерігати. Якщо ми говоримо про те, що, до прикладу, тривога є цілодобовою і є така ідея, що ніби мене царапнули, і я інфікувався, і далі проводяться різні методи обстеження, тести на ВІЛ, флюорографію, то тут йде мова, скоріш за все, не про тривожний розлад, а про невроз нав'язливих станів, коли дійсно ці побоювання, вони починають бути нав'язливими. Так? І це також неймовірно такий цікавий і складний розлад, оскільки уявити собі, як MozOk плете оце обґрунтування нав'язливих думок. Так? Ну, до прикладу, я зробив тест на ВІЛ, він негативний, але ж може бути всяке, можливо, це протермінований тест, а можливо, він там був з надмірною вологою і якось пошкоджений цей тест, або, можливо, в лабораторії попутали мої аналізи, так? І це може бути безкінечна історія. Тому тут в будь-якому випадку, якщо ви зробили, наприклад, і знову-таки, якщо ми говоримо про підозру, коли я спав, мене царапнули голкою і інфікували ВІЛ. Ну, я так допускаю, що, можливо, є такі ситуації, коли може бути така небезпека, так? Але в загальному, якщо ви спите в своєму домі і, ну, все нормально, то це фактично така неймовірна, така навіть фантастична ситуація, і це також є приводом думати про те, що це є обсесивно-компульсивний розлад або невроз нав'язливих станів. Тому тут в будь-якому випадку не потрібно слідувати тому, що ці нав'язливі думки пропонують, тобто різним перевірянням, різним заспокоєнням, тому що кожне перевіряння, воно, звичайно, знижує рівень напруження, але тільки до наступного тригеру. Так, а цей тригер знову спровокує нав'язливу думку і знову доведеться робити перевіряння. Так, і це може бути безкінечно. На це, чим довше людина страждає на цей розлад, тим більше часу на це йде. Тому в цьому випадку 100% варто звернутися до фахівця, тому що знову-таки експозиційна терапія, пояснення самого механізму цієї думки, вона буде дуже важливою. Так? Ну, це, скажімо, на кшталт в кожного з нас була така думка, от коли ми стоїмо десь на балконі, на якомусь вищому поверсі, от виникає така думка, що би було би, якщо би я втратив над собою контроль і якось перехилився через перило. Так? Але знову-таки ми не надаємо, ми просто розуміємо, що це якась не дуже розумна думка. Так? Ми не розглядаємо цю думку, що якщо от вона у нас виникла, то це значить означає, що в нас є якась скрита тенденція до суїциду чи щось таке. Так? Ми розуміємо, що це просто випадкова думка, і таких випадкових нерозумних думок, в принципі, в нас за кожну хвилину дуже багато. І до цих думок от десь, власне, так потрібно і віднестися. Якщо ми говоримо про тривогу під час війни, то зрозуміло, що ми не можемо її порівнювати з звичайними такими тривожними розладами, і досить багато різної зовнішньої інформації і наш особистий досвід впливає на це. І науковцями було доведено, що от повідомлення про якусь таку біду людей під час війни, повідомлення про обстріли, про ураження, про масштаб якогось лиха, це все дуже впливає на нашу психіку і дуже зменшує нашу стресостійкість через те, що ми відчуваємо таку загальну небезпеку, що може бути таке зненацька. Тому, знову-таки, тут рекомендація полягатиме в тому, щоб дозувати те, що заходить в нашу свідомість. От ми пригадуєте, можливо, такий період, коли люди, які любили читати, вони могли читати тільки ті книжки, які купили, тому що інтернет, він не міг забезпечити цього різноманіття. Так? Навіть тоді, коли він вже з'явився, не було в PDF в вільному доступі книжок, які читати. А натомість зараз будь-яка тема, яка нас цікавить, і ми тільки її вбили в браузері, в нас підтягує дуже-дуже багато різних варіантів. Тому серед них дуже важливо нам визначити, що є важливим і що ми хочемо в даний час. Знову таки, якщо ми можемо навіть розуміти, що навіть якщо ми були спокійними, не схильними до таких тривожних реакцій, то все може видозмінитися через те, що ми поглинаємо таку тривожну інформацію.
Значить, якщо ми говоримо про те, як впоруватися з тривожністю, якщо вже людина приймає антидепресанти, то, зрозуміло, тут я би питала знову-таки про психотерапію. І якщо новорічні свята і наближення свята спричиняє тривогу, оскільки є витрати, велика родина, треба багато всього робити і немає сил, то, ну, напевно, близькі люди нам для того і потрібні, щоб розділяти з нами ці турботи, розділяти наше навантаження. І тому така річ, як делегувати, це така може бути хороша історія в зв'язку з цим.